Маю ще одну цікаву історію. Анастасія. Взагалі, в свій час вона красунечка була, струнка, суконь просто купа. Звісно ж, що нас міняє? Пологи. Після пологів неправильний спосіб життя, харчування, 110 кілограм, в гардеробі лише оверсайз і кросівки. Вона вирішила щось змінювати. Те, що вона сидить на дієтах, це їй ніяк не допомагало. Вона зривалась, вона набирала більше. От, потім вона натрапила на мотивуючий пост, звісно ж, по продукції Herbalife, пішла на онлайн-консультацію, досягла свого результату – мінус 28 кг за 5 місяців. Зараз в неї в шафі купа суконь, вона задоволена собою жінка. <laughs> Тому якщо тобі знайома така історія, звернись до мене, я також тобі допоможу досягти крутого результату. Ти будеш найкраща.